Вітаю всіх на каналі Knit Idea Yarn про в'язання, про пряжу. Сьогодні пропоную вам використати ваші залишки від светриків пухнастих і зв'язати ось такі круасанчики. Ну, насправді це не <laughs> круасанчик, це а, такий шалик. Як він виглядає в житті і як його можна носити, ви бачили вже на фото. Він дуже такий класний, м'якенький і в'яжеться буквально за три години. Матеріал, який можна використовувати, ну, я думаю, залишки, в принципі, можна використовувати з бавовни, з кідмохеру або, наприклад, альпака. Я бачила у багатьох блогерів ось такі маленькі шалики, і вони зв'язані з абсолютно різної пряжі, різних складів, різної довжини і різних малюнків. Я вирішила почати з дуже легкого такого хусткового малюночка, всім вам відомий, він в'яжеться просто лицьовими на лицьовому ряді і на виворотньому ряді теж в'яжеться лицьовими петлями. В мене вже три шалика готові. Тут в мене пряжа кід мохер на шовку з додаванням люрекса. Роки три назад, три з половиною, цей артикул був дуже популярний. На жаль, зараз його вже немає на складах в Італії. Це в мене залишки, то, що залишилось з продажів магазину, і те, що залишилось з... Я в'язала також і собі светрик. Просто залишки. Можна зробити ось такий там, двокольоровий, наприклад. Тут в мене приблизно він наполовину такий салатовий і наполовину сірий. Ще в мене такий жовто-блакитний, блакитного, бачите, був зовсім такий маленький шматочок. І він не виглядає як прапор, але кольори, кольори схожі, і ось такий маленький клаптик іншого кольору, коли пов'язуєш на шию, на мою думку, виглядає дуже стильно. І ще в мене третій ось такий вийшов, сіро-жовтий. Тут в мене пряжі залишилось небагато, тому він трошки вужчий, ніж два попередні шалики. В принципі, ви можете в'язати ширину, довжину таку, як вам хочеться, як вам потрібно. Отже, давайте почнемо. Для в'язання такого шалика вам знадобиться ниточка будь-якого складу, будь-якого кольору і метраж в мене тут дев'ятсот п'ятдесят метрів, це в мене також залишок, спушений кашемір, бебі альпака та шовк. У мене залишився ось такий один моточок, і буде в мене такого кольору і складу шалик. Я в'яжу в дві ниточки, метраж, я не пам'ятаю, сказала, дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, і спиці чотири з половиною міліметри. Так, залишаємо невеличкий такий хвостик, звичайний набір петель на одну спицю, не затягуючи. Набираємо п'ять або шість петель. У мене буде шість. п'ять або там чотири петлі можна набрати, коли ви хочете, щоб кінчик був е, такий більш загострений. Перший ряд в'яжемо звичайним способом, лицьовими петлями, кромкову знімаємо, за передню стіночку пров'язуємо лицьовими. Останню петлю виворітною. Далі будемо вив'язувати, почергово додавати петлі. Я додаю петлі з одного боку, тобто один бок буде прямий, а інший буде ось так розширюватися, а потім буде звужуватися. Кромкові петлі ми будемо пров'язувати таким з двох петель, і він буде більш потовщений і трохи схожий на айкорд. Для цього знімаємо першу петлю, другу пров'язуємо лицьовою, далі по малюнку, не дов'язуючи дві петлі. Ось цю передостанню петлю ми знімаємо, ниточка робоча перед нашими петлями, зняли і останню пров'язуємо виворітною. Так само будемо повторювати всі подальші наші рядочки. Пров'язую вісім рядочків, перший я не рахую, вісім рядочків пров'язую лицьовими і не забуваємо формувати гарний такий край, який не буде закручуватися з двох кромкових. Ще раз повторюю, лицьову знімаємо, тобто першу кромкову знімаємо, лицьовою пров'язуємо другу, її треба так розгорнути до себе, як і всі інші потім лицьові, ми пров'язуємо за передню стінку, трошки так розгортаючи. Передостанню петлю знімаємо, ниточка перед роботою, остання в нас виворітна.
Так пров'язую ще шість рядочків. Пров'язали вісім рядочків і тепер будемо робити додавання. Я запам'ятовую, що в мене ниточка з правого боку тут залишається, щоб я, ну, я маркери не вішаю, і так, щоб не загубити, де я роблю додавання петель, я орієнтуюсь ось на цю ниточку. Кромкові пров'язуємо, як і завжди. Першу знімаємо, потім лицьова, а тепер додаємо одну петлю з протяжки, одягаємо її на ліву спицю і за задню стіночку пров'язуємо схрещеною лицьовою. Далі в'яжемо по малюнку лицьові, передостанню знімаємо і так само кромкова виворітна. Додавання робимо кожний восьмий ряд, тобто сім рядів пров'язали лицьовими, восьмий ряд з одного боку робимо додавання. Петлю, яку ми додали, теж пров'язуємо лицьовою. Так, забулась. Тут треба зняти. Я пров'язала сім рядочків. Ось якщо ви загубили, скільки ви рядочків пров'язали, бачите, там, де ви додаєте, там ну, ось видно цю петлю, тому можна спокійно порахувати. Петлю додавання не рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів, восьмий ряд, знову робимо додавання. Кромкові пров'язуємо, піднімаємо протяжку, одягаємо на ліву спицю і схрещеною за задню стіночку пров'язуємо лицьовою. І так ми робимо додавання на ту ширину, яка вам потрібна. В мене в звичайному шалику було максимально вісімнадцять петель ширина, той, що трошки вужчий, шістнадцять петель ширина. Тому ви дивіться, як у вас виходить, як вам подобається. Після того, як ви дов'яжете потрібну вам ширину, Вив'язуйте довжину, яка вам потрібна. Теж він може бути трохи коротший, він може бути там довший, якщо ви хочете в два рази, наприклад, шию обмотати. В мене приблизно після останнього додавання це п'ятдесят рядів висоту виходить. А далі будемо робити зменшення, будемо робити е, теж такий трикутничок, і то теж з одного боку. Так, я трохи захопилась і вже почала вив'язувати зменшення. Ось такий виходить шалик. Я трошки невірно вам сказала по, з приводу кількості рядів. Я сказала п'ятдесят, насправді їх сто, тому що я рахувала <laughs> тільки по хвильках, а ще ж треба помножити на два. Як ми робимо зменшення? Отже, пров'язуєте довжину, яка вам потрібна, і зменшення робите в тому ж краї. Ось, бачите, тут було, тут ми додавали петлі, і в цьому ж краї будемо робити зменшення. Також через дві кромкові петлі і такий самий інтервал, кожне, кожний восьмий рядок. Лицьову, кромкову, <laughs> перепрошую, чому ж вона в мене завжди лицьова. Кромкову знімаю першу, другу пров'язую лицьовою, далі дві петлі пров'язую з наклоном вправо, дві разом, за передні стіночки. Ось так. І далі пров'язуємо, як і в'язали. Передостанню ми знімаємо ниточка перед роботою і останню пров'язуємо виворітною. Далі у нас іде сім рядочків по малюнку. І в'яжемо, зменшуємо на ту кількість петель, до такої кількості петель, з якої ми починали. Я набирала шість, отже, мені треба зменшити до шести. В мене зараз сім петель. Я дов'язую ще до одного зменшення. Це в мене третій рядочок. Так, останнє зменшення. Кромкову знімаю, далі лицьова, далі дві петлі разом за передню стіночку до кінця ряду. В мене на спицях залишилось шість петель. Далі я пров'язую ще вісім рядочків і буду закривати край.
В останньому рядочці всі петлі пров'язуємо лицьовими, окрім останньої. Так, все. Тепер можна закривати. Закриваємо звичайним способом. Першу петлю знімаємо, далі лицьова, накидуємо, лицьова, передню так накидуємо, і остання також лицьова. Тут ниточку витягуємо, обрізаємо, і тепер можна сховати кінчик. Ховати можна і після прання, але така справа, що ниточка після висихання вона звикає до того місця, куди ви її заправили, і не вилазить. Тож я закриваю ще до В Т О. Звичайним таким способом, як на шитті, роблю вузлик, добре його затягую і потім заправляю десь між петлями. Ось так не стягую. Все, шалик готов до прання. І давайте поміряємо, що в нас в мене вийшло. Десь фокус пропадає. Що в мене вийшло? Тут, нагадаю, кід на шовку і люрекс. Тримає форму цей шалик. Тут в мене кашемір бебі альпака та шовк, також тримає форму. Так, не розтягуючи. По ширині, бачите, вони майже однакові вийшли. Мені здається, з кідмохеру трошки ширший. Довжина, зараз подивимось.
Так, а по довжині, бачите, кід теж вийшов трошки, трошки довший. Але я думаю, що це не страшно. Вони ще і цей не проходив В Т О, і цей не проходив В Т О, то, можливо, вони і вирівнюються. І зараз я вам вагу скажу. Так, не дивлячись на невеличку різницю, шалик з кід мохеру і люрекс двадцять грам, а з такої ниточки, ниточки всього п'ятнадцять грам. Тож, це приблизно ви можете орієнтуватися, зважити свої залишки і в'язати собі ось ці чудові аксесуари. Дякую всім за увагу. Будь ласка, ставте пальчики догори, вподобайки. І якщо залишилось у вас питання по цьому виробу, можете задавати їх в коментарях. Дякую, до побачення!